Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Чи пройшли люди пік своїх розумових здібностей? Ну, якщо так брати взагалі в історичній перспективі, в глобальному вимірі. Джон Берн Мердок задається таким питанням в своїй колонці Financial Times. Давайте розбиратися. Ви, будь ласка, не забудьте прямо зараз підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Далі буде цікаво. Що таке взагалі інтелект? Давайте розбиратись. Оксфордський словник англійської мови визначає інтелект як здатність розуміти. Мені подобається інше визначення, яке я зустрічав в дискусіях біологів розвиткових. Вони кажуть, що є дві ознаки головних інтелекту. Перше – це здатність встановлювати цілі, а друге – це здатність обирати спосіб, шлях їх досягнення. Але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. А поки давайте подивимось взагалі, до чого нас підштовхують ці лаконічні визначення. Ну, можливо, навіть до більш практичного і нагального питання. А що станеться, якщо наша здатність застосовувати оці здібності може суттєво зменшитися? Все більше фактів свідчать саме про те, що це відбувається з людським інтелектом протягом останнього десятиліття. І ніхто не стане стверджувати, що біологія людського мозку змінилась за такий короткий період, правда? Це практично неможливо. Людський мозок, який еволюціонував протягом тисячоліть, структурно залишається таким самим, як десять, двадцять, сто років тому. Його приблизно вісімдесят шість мільярдів нейронів і складні нейронні мережі працюють так, як вони робили століття і навіть тисячоліття до наших днів. Проте, згідно з результатами широкого спектру когнітивних тестів, здатність середньостатистичної людини міркувати і вирішувати нові проблеми досягла свого піку, знаєте коли? На початку дві тисячі десятих років, і відтоді вона неухильно знижується. Останній аналіз ПІЗа, так званого міжнародного порівняльного дослідження О І С Д для п'ятнадцятирічних учнів, там читання, математика, природничі науки, спочатку привернули увагу до проблем, спричинених пандемією ковід дев'ятнадцять. Я записував для вас про це відео, що результати ПІЗа дві тисячі двадцять другого року показали глобальне зниження на п'ятнадцять балів з математики, на десять балів з читання порівняно, наприклад, з дві тисячі вісімнадцятим роком. Да? Це є найбільшим падінням взагалі в історії тесту. Однак за цим фокусом приховано ще більш важливе, да, більш стійке і поширене погіршення когнітивних навичок. Це зниження є більш довгостроковим, оскільки бали з усіх трьох предметів читання, математики і природничих наук досягли свого піку приблизно в дві тисячі дванадцятому році. Наприклад, в С Ш А Результати з математики впали на вісімнадцять пунктів з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки, що є більш різким падінням, ніж, скажімо, падіння на тринадцять пунктів протягом з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, коли була пандемія. Ця тенденція також є масштабнішою, оскільки погіршення навичок міркування та розв'язання проблем стосується не лише підлітків. Дорослі в усіх вікових групах, до речі, демонструють схожу картину згідно з минулорічним оновленням опитування О І С Д щодо навичок дорослих, так звані Пі ей ей сі тест. В оновленому дослідженні двадцять третього року середній бал з математики для дорослих в США знизився на дванадцять пунктів з дві тисячі дванадцятого року, з грамотності на вісім пунктів. Це свідчить про повсюдне зниження рівня когнітивних навичок. Та що таке когнітивних? Це здібність розуміти, запам'ятовувати, інтерпретувати, аналізувати, да, тобто здійснювати якісь цілеспрямовані такі мисленеві операції з якоюсь інформацією. Незважаючи на важливість розуміння оцих когнітивних здібностей людини, існує напрочуд мало послідовних довгострокових досліджень щодо уваги і розумового фокусу щодо такої концентрації. Одним з помітних винятків є дослідження «Моніторинг майбутнього», в рамках якого ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вісімнадцятирічним підліткам ставлять запитання про те, чи відчувають вони труднощі з мисленням, концентрацією уваги або вивченням нових речей. Дослідження, яке щорічно проводить Мічиганський університет, опитується близько п'ятдесяти тисяч учнів по всій території США. Відсоток учнів випускних класів, які повідомляють про такі труднощі, залишався стабільним протягом дев'яностих років, двохтисячних, але почав різко зростати всередині дві тисячі десятих років. Цей переломний момент є важливим, оскільки він стосується не лише зниження результатів тестів на інтелект і міркування, а й ширшого такого суспільного зрушення наших відносин з інформацією, яка тепер постійно доступна в інтернеті, який карколомно розвивається по експоненті. Середина дві тисячі десятих років ознаменувалась вибуховим проникненням смартфонів в наше життя. Глобальне використання смартфонів зросло з сорока дев'яти відсотків у дві тисячі шістнадцятому році до вісімдесяти трьох відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Яка колосальна різниця за який короткий відрізок часу. І це докорінно змінило те, як ми споживаємо інформацію. Ви тільки уявіть собі, наші з вами прадідусі і прабабусі за все своє життя дізнавались менше інформації, ніж сьогодні ми з вами дізнаємось за один тиждень. І значною мірою в цьому ключову роль зіграли саме смартфони, інтернет і все те, в чому ми з вами живемо, цього не було раніше. От на цю тенденцію погіршення когнітивних здібностей, ймовірно, впливає перехід від текстових до візуальних медіа, перехід до так званого постграмотного суспільства, яке дедалі більше просто приклеюється до своїх екранів. Зниження рівня читання не викликає сумнівів. У дві тисячі двадцять другому році частка американців, які повідомили, що прочитали книгу за останній рік, впала нижче п'ятдесяти відсотків. Тобто більше половини людей не прочитали жодної книги за останній рік. Національний фонд мистецтв повідомив, що лише сорок вісім з половиною відсотків дорослих американців читали книги для задоволення у двадцять другому році, порівняно з майже п'ятдесятьма трьома відсотками ще в дві тисячі сімнадцятому році. Причому найбільше скорочення відбулось серед молоді у віці від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Особливо тривожним є те, що падіння рівня читання збігається з погіршенням по інших навичках, да, результати в математиці, вміння вирішувати проблеми. І це у більшості країн. Вважаючи статистика опитування цього для дорослих пі ай ей ей сі у двадцять третьому році показує, що двадцять п'ять відсотків дорослих в країнах з високим рівнем доходу і тридцять п'ять відсотків в США не здатні використовувати математичні міркування для перевірки та оцінки достовірності тверджень, що значно більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році, коли цей показник становив двадцять і двадцять дев'ять відсотків відповідно. Це свідчить про те, що проблема полягає не лише в тому, що ми менше читаємо, але і в тому, що наша здатність до розумового фокусування, зосередження на основному і застосуванні знань, вона послаблюється. Значна частина дискусії про вплив цифрових медіа на суспільство зосереджена на смартфонах і соціальних мережах. Однак зниження нашої здатності до зосередженого, сконцентрованого мислення збігається з більш фундаментальною зміною, зміною наших стосунків з інформацією, нашого вміння використовувати інформацію. Перехід від статичних веб-сторінок до нескінчених, таких керованих алгоритмами, автоматичними, а сьогодні вже і штучним інтелектом стрічок новин, інформації, картинок розпочався з появою таких платформ, як Twitter, тепер X та Instagram, ну, якраз на початку дві тисячі десятих. За даними Data Reportal, середній час, проведений в соціальних мережах у всьому світі, збільшився з дев'яноста хвилин на день в дві тисячі дванадцятому році до ста сорока п'яти хвилин на день в дві тисячі двадцять другому році. Ми перейшли від нечисленних веб-сторінок до просто нескінчених, постійно оновлюваних стрічок і шквалу сповіщень. Замість того, щоб активно переглядати веб-сторінки чи спілкуватися з людьми, яких ми знаємо, нас засипають буквально контентом, переходячи від самокерованої поведінки до пасивного споживання і постійного перемикання контексту. Дослідження, яке проведене Microsoft у двадцять першому році, показало, що середня тривалість людської уваги скоротилась з дванадцяти секунд У двохтисячному році до восьми секунд у дві тисячі двадцятому році, що значною мірою пов'язано з зростанням цифрової багатозадачності, коли люди переключаються між додатками або вкладками в середньому кожні сорок секунд. Дослідження підкреслюють різкий контраст. Активне осмислене використання цифрових технологій часто є корисним, тоді як пасивна поведінка, яка різко зросла в останні роки, негативно впливає на вербальну обробку, увагу, робочу пам'ять, саморегуляцію. Наприклад, дослідження двадцять другого року, опубліковане в авторитетному журналі Nature Communications, показало, що надмірне перебування перед екраном, ну, надмірне це вони вважають понад чотири години щодня, знижує обсяг робочої пам'яті на п'ятнадцять відсотків, причому це у молодих людей, тоді як цілеспрямовані цифрові завдання, такі як, наприклад, онлайн-навчання, не мають такого негативного ефекту. Друзі, а ми, до речі, відкриваємо нові освітні програми для підприємців і управлінців на Ukraine Global Faculty. Залишу лінк під цим коментарем. Це повністю безкоштовно завдяки підтримці уряду Нідерландів. Хороша новина тут полягає в тому, що наші базові інтелектуальні здібності, ймовірно, залишаються неушкодженими. Нейронаукові дослідження, такі як звіт Інституту Макса Планка за двадцять третій рік, підтверджують, що пластичність мозку дозволяє йому адаптуватись до нових викликів. А це означає, що наш базовий когнітивний потенціал не зменшився. Однак результати залежать як від потенціалу, так і від його реалізації. І для багатьох з нас цифрове середовище створює перепони для реалізації нашого справжнього когнітивного інтелектуального потенціалу. Опитування Американської психологічної асоціації, проведене минулого року, показало, що шістдесят два відсотки дорослих відчувають себе пригніченими, перевантаженими цифровою інформацією. Це супроводжується збільшеннями кількості повідомлень про труднощі з концентрацією на десять відсотків порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, порівняно з старими добрими часами. Ви знаєте, я стикнувся з цим років п'ять тому, навчаючись в Гарвардській бізнес-школі, коли нам видавали, знаєте, такі червоні конвертики при вході в аудиторію і змушували обов'язково ховати туди мобільні телефони. Я був здивований, ну, як це забирають мобільні телефони, да, або сховай там кудись в портфель, або обов'язково цей червоний конвертик. Навіщо це потрібно? Виявляється, це потрібно для того, щоб позбутись негативного впливу мобільного телефону, який він чинить на наш мозок, навіть коли він повністю виключений. Тому що Навіть коли він просто знаходиться в полі нашого зору, він знижує наші когнітивні здібності за результатами деяких досліджень там понад сорок відсотків. Уявіть собі. Друзі, а як ви боретесь з цими негативними ефектами? Поділіться, будь ласка, в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі.